Лютий дві тисячі двадцять другого. Чорне море. Початок повномасштабного вторгнення. Російська Федерація захоплює острів Зміїний та відрізає Україну від морського сполучення. Російські кораблі обстрілюють Одесу з артилерії, наблизившись впритул до берега. Є серйозна загроза проведення десантної операції на українське узбережжя. Грудень дві тисячі двадцять третього. Частина кораблів Р Ф перебазувалась східніше Криму, до Новоросійська. Інша частина не ризикує зайвий раз покидати окупований півострів. Штаб Чорноморського флоту у Севастополі уразили ракетами, а ще російський підводний човен. Росія продовжує обстрілювати українські міста з Криму та з моря, зокрема, системно б'є по портовій інфраструктурі. Президент Зеленський вважає, що цього року Україна перехопила ініціативу у Чорному морі та змусила противника втікати навіть зі східної акваторії. Західні союзники на фоні обмежених результатів Зе Ес У у наступі на суходолі апелюють до українських перемог у морі. Але що означають такі успіхи сил оборони? Наскільки критичними є втрати російського флоту? Які загрози зберігаються для України у Чорному морі? Та як їх долати? Про це все поговоримо у цьому відео. З двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року українські сили знищили двадцять два кораблі та підводний човен Р Ф. З них у дві тисячі двадцять третьому шість кораблів та вже згадану субмарину. Такі дані зі зведення Генерального штабу Збройних сил України є на момент запису ролика. Однак ця статистика не враховує пошкоджені кораблі. Звісно, Росія може повернути та повертає їх у стрій. Втім, витрачені зусилля, гроші та час на ремонт – це теж втрати для противника. Цього року найбільш знаковою стала атака у ніч на тринадцяте вересня по Севастопольському морському заводу. Українські літаки запустили авіаційні крилаті ракети, які отримали від міжнародних партнерів. У момент удару там перебували великий десантний корабель «Мінськ» і дизельний підводний човен «Ростов-на-Дону». Обидва кораблі були уражені. Пізніше у телеграм-каналах з'явилися ймовірні фотографії російської субмарини з двома пробоїнами.
Також це е, втрата е, підводного човна проекту шістсот тридцять шість «Варшав'янка», це Ростов-на-Дону. А це не тільки втрата е, цього підводного човна, досить дорогого, але це ще унікальний був випадок в історії, світовій історії, коли саме ракетою типу повітря-поверхня було знищено підводний човен.
Жодного випадку в сучасній історії до цього не було.
Серед пошкоджених російських кораблів ракетоносій «Самум», патрульний корабель «Павел Державін», великий десантний Оленегорський горняк, розвідувально-гідрографічний Владімір Козицький – всі вони були атаковані морськими дронами. Це офіційно підтвердило у Службі безпеки України. І це не повний список кораблів Р Ф, впольованих надводними безпілотниками. Після цього військове керівництво країни-агресора вирішило сховати свій найцінніший ресурс.
Бойове ядро складається більше ніж тридцяти кораблів. З них практично зараз в бойових діях участь бере, бере лише десять одиниць, це безпосередньо носії крилатих ракет. І е, оці носії вони перекинули до Новоросійську, тому що воно у них є найціннішим активом, і його вони намагаються вберегти в першу чергу.
На другий рік повномасштабної війни Україна перейшла до методичних ударів по військовій інфраструктурі окупантів в Криму. Крім вже згаданої атаки по Севастопольському морзаводу, удару зазнав мозковий центр – штаб Чорноморського флоту Р Ф у Севастополі. Бойові дії перенесли й на територію самої Росії. Так безпілотники атакували військово-морську базу противника у Новоросійську. І, звісно, удар морськими дронами по Керченському мосту. За підрахунками моніторингової групи Інституту чорноморських стратегічних досліджень та редакції Black Sea News, з січня по листопад дві тисячі двадцять третього року Сили оборони здійснили не менше ста шістдесяти дев'яти атак по об'єктах окупованого півострова та кораблях Чорноморського флоту Росії.
Що стосується ініціативи, ну, якщо минулого року Росія фактично, ну, щотижнево вони, ну, випускали велику кількість ракет по нам, в тому числі і калібрів морського базування. А от, то есть такі, ну, у них була така ініціатива, скажімо, вогневого впливу. То цього року ініціатива вогневого впливу по супротивнику, вона, ну, вона вже в наших руках. Причому ми как би б'ємо не дуже багато, <clears throat> але досить точно і, в общем-то, по об'єктам таким, які мають, ну, суттєве значення.
Втрати Росії у Чорному морі, а це близько десяти відсотків від корабельного складу, пошкоджена військово-морська інфраструктура, вибиті системи П П О є суттєвими і болючими, але поки не критичними. Російська Федерація зберігає морський потенціал.
У них зараз є два фрегата, три корвета «Буян» носії ракет «Калібр», три корвета «Каракурт» носії ракет «Калібр» і три підводних човни носії ракет «Калібр». Тобто все це знаходиться в Чорному морі, переважно в Новоросійську, в Севастополі тільки один корвет, вот этот циклон, типа Каракурта, перебуває. А от, і це, ну, загроза така серйозна. Є десантні кораблі також, вони, ну, в принципі, десантна операція зараз, вона, ну, вона не є доцільною для них, тому що Такі умови для них не складаються, але вони їх, я так розумію, тримають для е, можливої логістики. А от інші кораблі, які в Севастополі, а в Севастополі зараз десь дві третини кораблів перебувають Чорноморського флоту, але вони старі, ще радянська побудова, вони їх якраз тримають на рахунок протидії цим суднам, якщо вони пойдуть через центральну частину Чорного моря.
У липні Російська Федерація вийшла із зернової угоди та почала активно обстрілювати чорноморські порти. Спочатку морські довкола Одеси, а потім річкові на півдні області. У Мінобороні країни-агресора навіть пригрозили розглядати всі судна, які рухаються до українських портів, як перевізники вантажів військового призначення зі всіма відповідними наслідками. Відповідь не забарилась. Україна оголосила, що вважатиме судна, які рухаються до Російської Федерації або українських окупованих портів, такими, що можуть перевозити вантажі військового призначення. Експорт українського збіжжя в останні місяці роботи зернового коридору майже зупинився. Після виходу Росії із угоди, підписаної у Стамбулі минулого року, морські порти Одещини знову виявилися відрізаними. Однак у серпні військово-морські сили України оголосили про відкриття тимчасових коридорів для торговельних суден, які залишились заблокованими у портах з початку повномасштабної війни. А у вересні Україна запустила тимчасовий морський коридор. Відновився експорт не лише агропродукції, а й, наприклад, руди.
Ми наближаємося до відмітки у триста суден, більше семи мільйонів тонн перевантажено. Це досить суттєвий показник навіть у порівнянні з періодом до повномасштабного вторгнення. Для Росії, яка так само є великим аграрним виробником, це проблема. Вони намагалися прибрати Україну з цього ринку в такий неконкурентний спосіб, і не вийшло.
Морський маршрут прокладений ближче до узбережжя, зокрема через територіальні води країн НАТО, Болгарії та Румунії. Росія намагається перерізати і це сполучення. Втім, українські сили оборони протидіють таким спробам.
Незважаючи на протидію з боку Російської Федерації, так званої, незважаючи на те, що вони продовжують, ну, принаймні, донедавна скидали відповідні міни донні з літаків. Су двадцять чотири, яке було збито над Чорним морем, якраз в той момент займався саме ці, цим завданням, за що і поплатився. І, відповідно, це наша така єдина незакрита складова щодо забезпечення безпеки цього зернового коридору – це повітря, повітряний простір, тому що морем вони підійти не можуть, відповідно, залишаються мінування з літаків, дронові атаки і ракетні атаки. І тут ми покладаємося на наших колег з повітряних сил в першу чергу і на наших іноземних партнерів, їхню допомогу, наприклад, у вигляді тих самих еф шістнадцять.
Повністю відновити та убезпечити у майбутньому морські шляхи, завдяки яким до повномасштабної війни працювали українські порти, можливо лише у випадку деокупації Криму.
За наявністю цього непотопляємого авіаносця Крим з величезною кількістю ракет морського базування, берегового базування, повітряного базування, Це дуже серйозна загроза, і, а дистанції дуже невеликі між Кримом і <clears throat> нашим узбережжям.
Цього року Україна переписала світову історію морських воєн, застосувавши масово дрони на воді. Відомо про кілька типів надводних безпілотників, які використовують українські підрозділи. Зокрема, це дрони Sea Baby або «Морський малюк». Точна кількість моделей морських безпілотників, які виготовляють в Україні, невідома. Очільник головного управління розвідки Кирило Буданов в одному з інтерв'ю розповів, російським кораблям вдається знищити до сімдесяти відсотків морських дронів, які їх атакують, втім тридцять відсотків досягають цілі. У серпні стало відомо про створення у складі військово-морських сил України бригади морських безпілотних комплексів спеціального призначення. Детальніше про діяльність цього підрозділу не повідомляли.
Минулого року ми почали застосовувати ці морські дрони, камікадзе, повітряні дрони. А, от. Плюс цього року у нас появились крилаті ракети повітряного базування, а, це Storm Shadow і Scalp. І от вони дали нам можливість якраз збільшити а, проекцію сили до сімсот п'ятдесяти кілометрів. Тобто фактично ми наносили удари навіть по Новоросійську.
Storm Shadow та Scalp – це британський та, відповідно, французький варіанти авіаційної крилатої ракети класу «Повітря-Земля», призначена для знищення важливих стаціонарних цілей. Саме цими засобами українські сили знищили російську субмарину та зруйнували штаб Чорноморського флоту Р Ф, про що згадувалось у першій частині. У грудні стало відомо, що Норвегія та Сполучене Королівство створюють морську коаліцію задля підтримки України. Британія також передасть українським силам оборони два тральники-шукачі мін класу «Сендаун». Нагадаємо, два інших тральники, про передачу яких оголосили ще у дві тисячі двадцять першому році, вже очікують, щоб поповнити український флот. Та вже отримали назви «Черкаси» та «Чернігів».
Опанування нових зразків озброєння, в першу чергу корабельного складу. Так само ми отримуємо і наземні системи, і е, різноманітні о, технічні засоби у багатьох сферах насправді. І далеко не все ми зараз можемо розкривати, тим не менш, е, е, ми розбудовуємо наші військово-морські сили за допомогою наших іноземних партнерів.
Росія прагне заблокувати морські шляхи для України і у дві тисячі двадцять четвертому році продовжить робити все можливе для цього, паралельно завдаючи ударів по українських портах ракетами та шахедами, вважають експерти. Також у Російській Федерації анонсували появу власних морських дронів.
Досить великий ризик для нас, для нашої портової інфраструктури, а також для цивільного та комерційного судноплавства за новим зерновим коридором. Бо росіяни можуть використовувати ці дрони, наприклад, для атаки саме цих суден.
І навіть а, можуть таким чином а, реалізовувати провокації, а, нібито а, це Україна а, атакує цивільні судна цими дронами. Тобто можуть бути ось такі провокативні терористичні а, акти. Але загально їх можуть використовувати по нашій е, чорноморській портовій інфраструктурі, е, по дунайській портовій інфраструктурі.
На думку експертів, окупанти підсилюватимуть власне угрупування у Криму авіацією та ракетами. Також вони можуть поповнювати Чорноморський флот невеликими кораблями, наприклад, класу корвет, за допомогою Волгодонського каналу. На перспективу військове керівництво Р Ф зберігатиме спроможності для проведення десантних операцій.
Вони, опять же, будуть, ну, по крайній мірі, підтримувати готовність до проведення десантних операцій на Чорному морі. А от для цього вони зараз мають одинадцять кораблів десантних, а, значить, окремі кораблі, <clears throat> ну, пошкоджені, а, ну, вони їх там намагаються відремонтувати.
Водночас Україна очікуватиме на появу літаків еф шістнадцять, щоб зменшити російську перевагу у повітрі, та буде нарощувати дроновий і ракетний потенціал.
Це отримання відповідної номенклатури вже ракет як сухопутного, так і авіаційного базування, крилатих ракет та балістичних ракет типу Storm Shadow, Scalp G, Taurus, ATACMS для нанесення ударів по території тимчасово окупованого півострова Крим, для того, щоб ефективно наносити удари по їх аеродромам, а також портовій інфраструктурі, де, де ще залишились старі, але все ж таки військові кораблі. Ну і звісно ж, оскільки в перспективі ми будемо мати розвиток і своєї ракетної галузі, то я не виключаю того, що в якийсь момент ми зможемо використовувати власного виробництва ракети з відстанню польоту більш ніж п'ятсот кілометрів. Отже, і для них Новоросійськ це не буде якоюсь проблемою.
В одному з нещодавніх інтерв'ю голова Служби безпеки України Василь Малюк заявив, що наступного року росіян очікують сюрпризи, а однією зі сфер особливої уваги залишиться Крим і Чорне море.
Все, що ми робили, ми будемо е, робити і далі. Е, на території окупованого Криму, тимчасово нашого українського, е, як вибухали ворожі штаби, е, пункти управління, е, станції радіолокаційні, е, системи П П О, так вони будуть і вибухати надалі, допоки ворог не покине територію нашого Криму. Це ми можемо гарантувати.
Тож, попри значні втрати, Росія не відмовиться від спроб відрізати Україну від Чорного моря. Відповіддю на це є підхід, який озвучив командувач В М С України Олексій Неїжпапа. Захист власного берега треба починати з ворожого берега.